Так, друзі, на вагах у мене тут стоїть контрольна моя сімейка. Розібрав я її. Зараз вона в мене шість рамочок на триста в нижній корпус. Такий же самий повен бджоли. Бачите, цей корпус. І зараз я буду вощинку їм давати. Буду розбивати між рамками, ставитиму вощинку. Ось така вощинка в мене. Бачите, на біленьких рамочках, новенькі всі рамочки з втулочками. Це мені Мідопром допоміг такими рамочками. Бачите, да? Що я зараз роблю? Ось корпус ще приніс. Зараз буду робити їм вісімнадцять рамок. Ось такий розвиток. Зараз вітер, холодно, але бджілки нормально. Нормально зараз і розплід гонять, дивлюсь, і розвиток нормальний. Але ще раз нагадаю, що в цих вуликах дуже швидко, дуже швидко старіє гніздо. Тому треба вощинку постійно підкидати. Заміна гнізда — необхідність номер один в шестирамочнику. Ось це мої такі спостереження. І якщо ви хочете, щоб були бджілки здорові, то завжди не жалійте коштів, купляйте якісну вощину і розширюйте вощиною. Бо чисте гніздечко — це е, успіх вашого бджільництва. Ще раз кажу, якщо буде часто замінюватися у вас старі рамочки на новенькі, краще на вощину, то це буде ідеально. Бачите, сидять, зараз вітер, холодно, а бджілки сидять, не кусаються, все гарно. Вони в мене мирні. Добре.
Пасіка зараз розширюється, покажу, як має вигляд ті, ті вулики, які вже набирають силу. Ось, ось на такій висоті вони вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість полукорпусів. Тобто на вісімнадцяти рамках доданок. Нормально, я вважаю, на цей час. Ну все, всім всього найкращого. Хочу сказати ще про одну особливість шестирамочників, що тут можна ставити вощинку без різниці, як ви біля стінки крайньою, чи рвати гніздо через одну. Тобто тут ви не охолоджуєте ніяк гніздо, бо воно вузеньке і високе. Тобто дивіться, ось в мене як зроблено. Бачите, крайня рамка, тут вощинка, потім розплід іде, вощинка, розплід, вощинка і медова. Знизу корпус повністю я е, з медом поставив, щоб мед весь піднімали догори. Е, і вони дуже гарно його переносять. Зараз все тут відбудується швидко і бистренько матка засіє. І ось цей теж, цей же корпус, що буде ставитися верхнім, теж ви бачите. Тут в мене, ну я не покажу вам зараз, це розплід. Біля стінки ставлю, він тут не замерзне ніяк, бо стіночки теплі всі. Це все пінопласт. Далі вощинка, розплід, вощинка, кормова, така, яку я на вибраковку став, поставив вверх, бо я її уберу першою. І вощинка крайня. Тобто зовсім, бачите, там трутня скільки насіяли, то що на вибраковку буде з трутнем. І вони зараз бистро, бистро це забудують все. Тому е, нічого тут немає складного. В шестирамочниках ви можете е, гратися як хочете рамками, і він прощає вам усе. Тобто це той вулик, який, е, як кажуть, вам простить всі ваші неправильні дії по відношенню до бджолиної родини. Тобто, якщо ви навіть щось не так зробите, саме страшне в великому вулику це підхопити якусь болячку. Тут же у вас такого не буде.
Бо вузько-високе таке гніздо, воно зберігає тепло, і бджілки всі вони працюють набагато ефективніше в таких вуликах, бо їм не треба тратити енергію на зберігання тепла. А маточка, якщо гарно сіє, то вона вам такий вулик розгонить дуже швидко. Тому е, хто ще думає брати чи не брати шестирамочники, ось подивіться на мою таку невеличку пасіку. Це тільки частина її. І в мене все в таких шестирамочних вуликах. Але є в мене і другі системи, але це подобається найкраще. Тобто він прощає багато недоліків. Ну все, давайте.